Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Послання і поради від вищих сил на період з двадцять шостого по тридцять перше серпня. Два варіанти, загальний розклад. Цифру варіанту обираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація або як вас бачать вищі сили саме в даний період. Ситуація, інформація, або що буде акцентом, про що вам вищі сили бажають надати дану інформацію. Варіант по першому та другому варіанту. І послання порада. Варіант по першому варіанту, як вас бачать вищі сили. Ви багато часу, енергії витрачаєте, активно дієте і будете діяти, але не отримаєте того результату, якого бажаєте. Зміни будуть відбуватись, у вас початок наступного етапу життєвого шляху, неочікуваний для вас прогрес, можливо, від чоловіка пропозиція шанс або шанс-можливість, пропозиція, ну, ви відчуєте позитивні зміни. І зміни саме по відношенню до ситуації. Або якщо у вас є питання з здоров'ям, ви знайдете людину чоловічої статі, яка надасть вам консультацію, дана зустріч, дана інформація, дана консультація, поради, порада стосовно, як вам діяти надалі, от саме оце в подальшому принесе вам позитивні зміни. Це що стосується вашого здоров'я. Що стосується вашої роботи, то ви втрачали час, вкладались ресурсно, але не отримували результату. От в вашому житті з'явиться чоловік, І в вашому житті відбудуться кардинальні позитивні зміни. Тобто пропозиція, шанс, можливість, поїздка відносно нової пропозиції, шансу, можливості, які вам відкриваються, от щоб кардинально змінити ситуацію, тому що тим, чим ви займалися, ви не отримували результату. А щоб ваше життя позитивно, кардинально змінилося, ви отримаєте шанс, можливість саме в даний період. Єдине, що можливо, буде потребувати ситуація поїздки, але зміни відбудуться позитивні. Тримайте себе в даний період в рівновазі і балансі, тому що потрібно почекати, потрібно проявити терпіння, щоб отримати інформацію, ясність стосовно можливості шансів. Замість того, щоб панікувати, вважати, що ви не отримаєте шанс, можливість, вам бути потрібно сильною, самодостатньою, проявляти внутрішній стержень. І ситуація згодом проясниться, і ви отримаєте позитивний результат для себе, будете радіти як дитина, саме тим змінам, які відбудуться в подальшому вашому житті. От в даний період на порозі будуть саме дані зміни, але найближчий час ви отримаєте позитивну інформацію, позитивну відповідь стосовно подальших можливостей для вас. Порада. Спілкування, взаємодія, багато справ і неочікувані для вас результати. Ви будете вдоволені саме тими результатами, і вищі сили говорять вам, що нові позитивні емоційні переживання. Сконцентруйтесь на своїх головних пріоритетах, і вам вищі сили допоможуть залишатися організованим і мотивованим. Сконцентруйтесь на служінні, але ви повинні розуміти, що служіння це не означає тільки в один бік. Ви повинні розуміти, що ваша душа стремиться служити добру і купатись в непреривному потоці благодаті, який постійно дарує вам все необхідне. Тому цілком сконцентруйтесь на тому, щоб в кожній життєвій ситуації щось віддавати, а щось отримувати. Ви повинні розуміти, що вас вищі сили підтримують в даний період з двадцять шостого по тридцять перше. На цьому робиться акцент, що у вас буде дуже багато справ. Вони допоможуть вам організувати, допоможуть вам вирішити, і ви відчуєте по закінченню даного періоду задоволення стосовно тих результатів, які ви отримаєте саме під кінець даного періоду. Але це будуть саме ті зміни, які наповнюватимуть вас позитивними емоціями. Дякую. Послання порада від вищих сил на період з двадцять шостого по тридцять перше серпня.
Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Прислухайтесь до інтуїції, вам говорять. Сконцентруйтесь на розумінні того, що ситуація не потребує, щоб ви знаходили страху, невпевненості. Непотрібні тривоги приведуть вас в безресурсний стан. Навпаки, ви повинні розуміти, що є час відпочити, навчитись, отримувати інформацію, знання і спілкуватись з рідними та близькими людьми і наповнювати від спілкування взаємодії. І якщо ви прислухаєтесь саме до даної поради, то по факту ви будете в ресурсі і отримаєте задоволення від внутрішнього почуття, те, як ви будете себе почувати, те, наскільки ви будете наповненою, те, наскільки ви будете ресурсною, наскільки ви зможете активно надалі проявлятися стосовно власної реалізації. Да, спілкування взаємодії з рідними та близькими людьми, ситуація потребуватиме активності, сконцентруватися на вашій діяльності. Багато часу будете втрачати, вкладатись ресурсно на роботі, ну тому що буде для вас такий період, потребує від вас активності стосовно роботи. Те, про що ви мріяли, те, чого бажали, ви отримаєте шанс, можливість, посада, статусна, дана посада, дана можливість буде потребувати від вас багато працювати потрібно, вкладатися. Дана можливість, даний шанс по справедливості вищі сили вам надають можливість переходу на наступний етап. Тобто, якщо в кого були проблеми фінансові, матеріальні, то ви отримаєте шанс, можливість покращити ситуацію. Якщо в когось був період неможливості змінювати, то ви отримаєте шанс, можливість кардинально змінити ситуацію, жити і насолоджуватись життям. Саме про це вам говорять. Ви не повинні знаходитись в сумніву, страху, що не здобудете, не досягнете. Навпаки, вам говорять, що в подальшому саме ті результати, які ви отримаєте, ви будете вдоволені. Єдине, що ви повинні розуміти, взяти потрібно буде відповідальність і керувати своїм життям. І не тільки. Якщо це статусна посада, то потрібно буде працювати, вкладатись, але ви повинні розуміти, що і можливості для вас відкриваються. Перехід на наступний етап, зміни кардинальні. Шанс, можливість. Да, вийти з безресурсного стану, з безрезультативності. Процвітання. Ви повинні довіритись своїм ідеям. Вам в голову прийшла дуже гарна ідея як відповідь на ваші молитви. Або прийде саме в цей період. Вищі сили і ангел-охоронець говорять саме про те, що ви повинні розуміти одну ситуацію, що На реалізацію, на досягнення бажаного вони вас підтримують, вони нададуть вам захист, вони будуть спостерігати за кожним вашим кроком і говорять вам, що ви повинні просити про допомогу, якщо ви її потребуєте. Вони вам її нададуть. Звертайтеся, прислухайтесь до інтуїції, вона вам допоможе вийти на вірний шлях, в подальшому реалізувати ваші мрії. От ви отримуєте шанс, можливість в подальшому досягнути такого результату, процвітання, як стосовно власної реалізації, тобто кар'єри, так і стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Якщо вже в когось прийшла ідея, то от, можливо, в даний період про процвітання це говориться вже про певні досягнення. Тобто ви отримаєте можливість, шанс, підтвердження. Якщо раніше ця ідея прийшла в голову і ви запитали, то от в даний період ви можете отримати позитивну відповідь саме для себе, і даний шанс, дана можливість відкриває для вас в подальшому досягнення позитивних результатів стосовно фінансового благополуччя і достатку загалом. Вам радять вищі сили, прислухайтесь до інтуїції. І те, чого ви бажаєте, те, про що мрієте, ви повинні рухатись в реалізацію і до досягнення вкладатися. А вищі сили по справедливості, вони вам допоможуть і в даний період стосовно можливостей і шансів, і в подальшому. Дякую, Магії Таро Української, до зустрічі.